Всім привіт! Літо вже на календарі, а отже нас попереду очікує три місяці спеки, і не тільки реальної, а й відеоігрової. І в сьогоднішньому випуску ревізії я вам розповім про найцікавіші новини останнього тижня, які точно підіймуть середню температуру в індустрії. Поїхали! Рубрика «Дуплет». Подвійний постріл найяскравішими, на нашу думку, новинами минулих семи днів. Постріл номер один. Bloomberg випустила статтю Джейсона Шрайера, яка проливає світло на розробку багатостраждальної Redfall. Під час розробки студію покинуло майже сімдесят відсотків тих, хто працював над шедевральною Prey. А сам Redfall страждав від невизначеності та постійного браку кадрів. В офісі студії в Остіні працювало менше ста людей, що для трипл ей гри є просто мізерною кількістю. Мовою геймдеву це катастрофа, навіть катастрофіще. Далі веселіше. Причиною повальних звільнень стало насадження видавцем свого неймовірного бачення ігор. І під цим я маю на увазі додання в ігри ZeniMax мультиплеєру та мікротранзакцій. Аплодую стоячи, ZeniMax. Так вбивати свої студії потрібно вміти. Також в статті зазначається, що цей видавець має на ринку праці репутацію галери з зарплатою нижчою за середню. А за словами аналітика Йоста Ван Дрейнена, провал Redfall підкреслює великий розрив між гучними словами Microsoft та їх реальними продуктами, а також ставить під сумнів здатність компанії створювати великі франшизи власноруч. Якщо узагальнити, то, по-перше, Arkane Austin вже не та студія, яку ми знали, тому про народження нових славетних Immersive Simів можна забути. А по-друге, у Microsoft та, зокрема, у її дочірньої компанії ZeniMax величезні проблеми зі створенням нових ай пі та засиллям сумнівних монетизаційних практик. Дуже тривожно за Xbox Game Studios та особисто за Філа Спенсера. Постріл номер два. Ціла епопея навколо нібито купівлі Sony студією сі ді Projekt Red. Спочатку відома інсайдерка з Destiny Ліз заявила, що японська компанія планує придбати сі ді пі ар, а Days Gone два в розробці. І якщо друга новина всіма була сприйнята в дусі «Вау, круто, давайте», то інсайт про придбання розробників відьмачої серії викликав цунамі хайпу в ком'юніті. Цей гіганахрюк призвів до того, що спочатку спростовувати інформацію довелося представниці сі ді пі ар, а потім і самому генеральному директору студії Адаму Кічинські. І тут, в принципі, можна ставити крапку в цій історії. Проте мене більше за все потішило те, звідки цей інсайт взявся. За словами самої Ліз, їй цю інформацію просто надіслали, а вона без жодних верифікацій цю інформацію і запостила. Коли я це почув, я прям вголос порвався. Настільки безвідповідально поставитися до поширення сумнівної інформації потрібно постаратися. Мораль цієї байки в чому? Перед тим, як сказати або запостити якусь інформацію, Перевіряйте її, щоб потім не було отаких божевільних нахрюків. Далі в нас йде сегмент Бліц. Низка новин, які хоч і не є гучними, все одно варті вашої уваги. Отже, вийшов ремейк System Shock, який отримав на метакритику сімдесят сім балів від преси та вісім балів від користувачів. Я пограв в гру на релізі і поділюся своєю короткою рецензією. Якщо ви грали в оригінальний System Shock тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, то, по-перше, вам потрібно поступатися місцем в громадському транспорті, а по-друге, вам точно необхідно придбати ремейк. А от якщо ви такого віку, як я, і ніколи не дотикалися до дідуся, то вам буде дуже боляче, адже геймдизайн цієї гри все ще залишився всередині дев'яностих. Навіть мій досвід в Immersive Simах не допоміг мені уникнути рефанду. Тож добряче все зважте перед тим, як купляти нову гру від Night Dive Studios. З'явилися перші новини про Metal Gear Solid три Remake. Сюжет гри залишиться незмінним, а весь оригінальний склад акторів працюватиме над перевиданням. Тож нарешті Девід Хейтер повернеться до своєї легендарної ролі. Також підтвердився доволі очевидний факт, що Хідео Кодзіма та Йодзі Сінкава не приймають участь в розробці. Ще цікавий момент. Над ключовими аспектами проекту працювали в основному люди, які брали участь в роботі над минулими іграми серії. Тут постає питання: а хто взагалі розробляє ремейк? Я знайшов інформацію лише про причетність до розробки шанхайського відділення Virtuos Studio, але на цьому все. Сподіватимемось, перевидання легендарної гри знаходиться в хороших руках. Брайан Інтігар, креативний директор Marvel Spider-Man два, поділився цікавими подробицями про сиквел. Поза сюжетними місіями перемикання між Паркером та Моралесом відбуватиметься натисканням кнопки в будь-який момент часу. Під час перебігу основної історії можливість змінити протагоніста буде заблокована, та гра сама обиратиме, ким краще в даний момент грати. Самі ж протагоністи матимуть по одній власній гілці прокачки та ще одну загальну. А ігровий Нью-Йорк став майже вдвічі більшим через додання іконічних районів Квінс та Бруклін. Remedy Entertainment випустили відео, де відкрили деякі цікавості Alan Wake два. Зі слів Сема Лейка, тема дуальності буде головною в грі. В нас буде два окремі наративи, два окремих світи та, звісно ж, два окремих протагоністи. Сага Андерсон, судячи з відео, буде вельми емпатичною та відкритою персоною, що відображатиметься в її підході до роботи. Також сюжетна лінія детектива Ф Б Р надихалася культовими трилерами «Сім» та «Справжній детектив». Проте її мандри не будуть відірваними від історії культового письменника, і два наративи будуть міцно переплітатися. Ну а де ж був всі ці тринадцять років Alan Wake, ми дізнаємось вже восени. Інсайдер серії Call of Duty Чарлі Інтел заявляє, що четвертий сезон Modern Warfare два почнеться вже чотирнадцятого червня та міститиме нову мапу для Warzone під назвою Vondel, або, якщо простіше, Амстердам з сюжету ем ве два. Багато хто відмічав автентичність цієї місії ледь не єдиним плюсом одиночної кампанії гри. Але як розробники імплементують існуючі механіки в рамках щільної міської забудови, це вже цікаве питання. C D Projekt Red анонсували ряд івентів під назвою Phantom Tour, в рамках яких гравці зможуть поближче познайомитись з D L C Phantom Liberty, спробувати демоверсію розширення, а також поспілкуватись з геймдизайнерами C D P R. Більше ж подробиць ми дізнаємось вже незабаром. По самому туру можна сказати лише те, що поляки знов зробили double down на рекламну кампанію, повторюючи історію з кіберпанком. І, як ми пам'ятаємо, шалений маркетинг чомусь не вилікував всі критичні баги, які були у грі на релізі. І я дуже хочу сподіватися, що цього разу C D Projekt Red провели розбір польотів та зробили правильні висновки. І остання рубрика ревізії – чорне та біле. Одна найгірша і одна найкраща новина цього тижня. Почнемо з останньої. Ми чекали цього десять років. Ми благали про це в усіх богів. І нарешті це сталося. Rockstar в наступному оновленні для G T A Online додадуть можливість вимкнути необхідність епілептично довбити кнопку бігу для спринту. Я вважаю це неймовірною перемогою ком'юніті. Врешті-решт, маленька інді-студія привнесла цю шалену зміну, після якої великий палець кожного геймера зітхнув з полегшенням. Ще б вічні завантаження пофіксили, взагалі б ціни не було розробникам. А чорне цього тижня по-справжньому чорне. В мережу витік білд Stalker два. Зараз вже ширяться різні версії, як він потрапив у загальний доступ, але найбільш вірогідним варіантом є чергова хакерська атака росіян. Це жахлива подія, тому що це далеко не перша спроба представників болот нашкодити проекту G S C. Звісно ж, клоуни вже почали розганяти, що, мовляв, гра так і виглядатиме, і взагалі вона не готова і так далі. Скажу вам як людина, яка сама скептично ставиться до Сталкеру. Білд гри існує для внутрішнього користування і репрезентує фінальний результат він відсотків на десять. В жодному разі не спирайтесь на нього як на релізну версію гри чи хоча б на щось віддалене схоже на неї. І взагалі утримайтесь від розповсюдження та вивчення цього білду. Він був зроблений не для гравців, і тому він може вплинути на ваш ігровий досвід від фінальної версії гри. А ще за можливості підтримайте G S C Game World та придбайте їх гру. Це буде найкраща допомога українському геймдеву. А ще можете підтримати нас фінансово. В описі до відео є посилання на донат. Всіх котиків, що підтримують нас матеріально, ми будемо показувати в кожному відео, от як зараз. Ну а на цьому все. Другий випуск ревізії добігає свого кінця. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У та слава Україні!